Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі «Фокус», і сьогодні з нами на зв'язку докторка політичних наук, професорка, член-кореспондент Національної академії наук України Галина Зеленько. Вітаю!
Доброго дня.
Чи можливо проводити вибори під час військового стану? Наскільки це актуально та важливо в наш час?
Дуже дякую, що підняли це питання. Дивіться, там, от якщо послухати всі інтерв'ю і всі, всі коментарі, думки людей, які от говорять про вибори, там от основна, ну, червоною ниткою проходить питання легітимності. От кажуть, що все, парламент нелегітимний, президент буде нелегітимний, тому що термін каденції е, закінчився, значить все. Е, по-перше, що таке легітимність? От просто тут, от, мені здається, це треба роз'яснити, тому що е, люди не зовсім розуміють, що якщо термін каденції, що легітимність – це з одного боку законність, а з іншого боку підтримка, довіра, ну, громадян. І от е, з точки зору законності <clears throat> Конституцією прописано, що, тобто не, в нас не виникає такої якоїсь правової колізії, що от закінчився термін каденції парламенту або повноваження президента, і все, от вони не мають права. Вони мають право і далі працювати, тому що Конституцією визначено, що у, у випадку е, правового режиму воєнного стану, от який у нас є, е, ці повноваження автоматично продовжуються. Тому в нас не виникає якогось правового вакууму. З іншого, з іншої точки зору, от, питання довіри – це те, що складова легітимності. Так от, довіра – це довіра до е, саме інс, е, інструментів, які вибирали, і до цих людей. От е, ін, е, лабораторія законодавчих ініціатив провела аналіз діяльності парламенту за півтора року, роки війни, ну, станом на літо. Вони там вісімсот з лишнім нормативно-правових, ну, законів ухвалили, тобто рішень було прийнято, це значно більше, десь, можливо, на п'ятнадцять-двадцять відсотків, ніж у попередні роки. Тобто, з точки зору ефективності роботи парламенту, він навіть ефективніший, ніж був. Я не буду говорити про зміст законів, але, в принципі, вони з нормативно-правової точки зору, вони, ну, ясно, що там може бути багато нарікань, але вони е, виконують свою функцію е, ухвалення законів. І, а якщо говорити про А, і рівень довіри до Верховної Ради, він вищий, ніж от зазвичай, тому що в нас, ну, оскільки це колегіальний орган, як правило, рівень довіри до нього завжди невисокий. І, а от щодо інституту президентства і, в принципі, президента, от безвідносно до е, прізвищ, да, Зеленський, не Зеленський, Порошенко, хто завгодно. Значить, дивіться, <clears throat> А, за цю людину, от за діючого президента, проголосувало сімдесят майже чотири відсотки громадян. Тобто, е, з точки зору легітимності, це ду-, ну, тобто це дуже високий рівень підтримки. Так ніхто, жоден із президентів, е, ой, із попередньо обраних президентів такою кількістю голосів не обирався. Тобто, це говорить про те, що він за-, а, і рівень підтримки у президента Зеленського зараз, е, коло сімдесяти відсотків. Він дещо знизився, він був вищий, але це значно вище, ніж зазвичай буває. І третє, от знову ж таки, безвідносно до прізвищ, от дивіться, умовно, змоделюємо ситуацію. Ми проводимо вибори президента, явку забезпечить отаку неможливо, і тим більше, скільки, ну, така кількість людей, вона просто не візьме в виборах. І якщо зараз дос-, стосовно цього, а, і тоді пол-, е, от тоді буде проблем, будуть проблеми з легітимністю. Чому? Тому що явку забезпечить таку високу неможливо, е, навіть якщо оберуть щось не так, люди, людина каже, а це не мій президент, я його не обирала, я не ходила на вибори. І, е, от тоді, тоді то якраз будуть проблеми з легітимністю президента. А, ну, це стосується, власне, Верховної Ради, якщо хочете, ми щас, зараз про, е, на Верховній Раді детальніше зупинимося, але,
Так, так, про парламент наступне питання буде.
да, але, але тут мова, мова йде про те, що тоді буде дефіцит легітимності значно вищий, а якщо є ле-, дефіцит легітимності, розумієте, це не довіра там до, е, пас-, е, до персони Зеленського, до персони Порошенка, до персони, хто там може ще бути, е, е, там, е, цим, е, президентом. Це питання довіри до інституції і, відповідно, до рішень, які ця інституція ухвалює. Це там і, е, Офіс президента, ну, діяльність. Тобто, тому <clears throat> е, з точки зору того, що говорять про те, що нелегітимний, ну, це не дуже грамотно. Отак от.
А от, наприклад, діджиталізація може в цьому процесі допомогти і взагалі вплинути е, на хід виборів?
Е, дивіться, <clears throat> так само по порядку, дивіться. Е, діджиталізація, це мається на увазі, ну, по-перше, електронний реєстр виборців, а по-друге, це, е, можливості проголосувати онлайн, ну, дистанційно, тут, тобто це, е, інший спосіб голосування. Але, е, саме от з точки зору організації виборів це дійсно дуже, ну, це дуже може полегшити, е, голосування. Але, розумієте, наша проблема ж не в тому, щоб забезпечити результати виборів, ну, щоб люди проголосували. Це тільки одна із складових виборів. Тут проблема в тому, що от наша виборча система, зараз у нас, ну, стара система, зараз нова, новий виборчий кодекс, Ухвалений, це чотириста п'ятдесят депутатів обираються на пропорційній виборчій основі у не загальнонаціональний виборчий округ, а регіональні виборчі округи. У нас двадцять, більше, да, двадцять відсотків територій окуповані. Це значить, що парламент на двадцять відсотків з лишнім відсотків буде не укомплектований, тому що в тих регіонах, не, ну, по-перше, вони окуповані, а є ще прифронтова територія, де проходять бойові дії, де, в принципі, і люди роз'їхались, неможливо організувати вибори. Тобто, виходить, що парламент, якщо за новою системою проводить вибори, він буде неукомплектований. Якщо за старою, яка в нас була до, ну, фактично дві тисячі дев'ятнадцятого року і попередні вибори дев'ятнадцятого року проводилися на цій основі, це змішана, мажоритарно-пропорційна. Це двісті двадцять п'ять чоловік обиралися на мажори-, за мажоритарною основою, двісті двадцять п'ять е, пропорційна, за, причому це був загальнонаціональний виборчий округ. Якщо застосувати цю систему, то так само у нас фактично буде, ну от зараз у нас чотириста, трошечки більше, чотириста сім, здається, народних депутатів, тому що там же ж з деко, ну, де, дехто склав мандат від деко, тобто в нас парламент не укомплектований. З точки зору ухвалення рішень він правомочний, він може ухвалювати в такому цьому, але з точки зору, знову ж таки, легітимності, це буде, ну, це неправильно, тому що велика частина території буде не представлена. І третє, з приводу парламенту, якщо ми хочемо провести вибори, це значить однозначно треба змінювати виборче законодавство. Змінити виборче законодавство, ну я не знаю, в такі короткі те, тобто це, розумієте, це треба перекроїти виборчі округи. Тобто це треба взагалі, ну, єдин, єдине от для того, щоб парламент був більш-менш ем, е, виконав цю функцію представницьку, що представлені там різні політичні, це е, тільки можливо, якщо буде так сама проста виборча, пропорційна виборча система, вона в нас була до дві тисячі, е, вона була дві каденції, дві тисячі шостий, дві тисячі сьомий роки обиралися е, парламентарі за цією системою. Тому, ем, розумієте, тут питання не скільки забезпечить робот, е, е, цей, е, голосування, процедуру голосування, скільки забезпечить, по-перше, оце представництво в парламенті, а це не дає, ну, це неможливо за е, наявності чи старої, застосування чи старої, чи нової виборчої системи. Це повинно бути, щоб е, абсолютно щось відмінне, ну і плюс спо-, е, спосіб голосування.
А по-, е, цей, а ще ж і є ще політичний аспект виборів, це, ну, те, що, власне, говорить, ми кажемо, демократичність виборів. Це вибори, це політична конкуренція.
Так.
Е, я взагалі дуже складно собі, от умовно, якщо ми беремо вибори президента, і е, президент – це верховний головнокомандувач. Вибори, ідея виборів в тому, що є опозиційні політичні сили, і вони критикують діючу владу. От уявіть собі, коли у нас почнеться виборча кампанія і почнуться оці політичні дебати, будуть кон-, е, будуть, е, критикувати президент, не тіль, не просто президента Зеленського, а будуть е, критикувати верховного головнокомандувача. Суспільство просто, воно і так наелектризоване. Це наскільки буде, е, ну це просто тут всі пересваряться, ну ладно, пересваряться. Навіть якщо це, знаєте, там ідеально все пройде, і вони просто будуть вести е, культурну, інтелектуальну дискусію навколо виборів. Е, дуже складно не переступити межу і не почати там, я не знаю, обговорювати якісь речі, які е, стосуються там оборони, ну тобто те, що стосується державної таємниці. Тобто, розумієте, тут е, переваг від...
Може, може скористатися ворог. І немає такої чіткої межі між агітацією і інформацією, яку може використати ворог задля а, своїх потреб.
Так. Так от я ж кажу, що ви розумієте, що, е, е, по-перше, от я пам'ятаю, тоді пам'ятаєте, коли ще в тому році піш... е, ні, в цьому році пішла оця інформація ще весною про те, що от там е, Європар... е, ці, Єврокомісія там наполягає на... Не було такого, тому що наша, ну от мережа «Опора», Ольга Айвазовська, відома людина, яка займається виборами, вони, я просто пам'ятаю, у нас був захід, вони тоді говорили про те, що вони просто подали офіційний запит і запитали, що ви дійсно вважаєте, що нам треба вибори. Ніхто не наполягає, тому що е, там розуміють, що вибори, що е, е, оці м, ризики, які ми можемо отримувати, отримати в процесі підготовки і самих виборів, і ота дефіцит легітимності, який може бути потім, тому що буде низька явка, це значно буде мати більше негативні наслідки, ніж коли продовжиться ця робота, ну, каденція цього парламенту і цього президента. Тому це дуже, це дуже ризикована річ. Вибори в нашій ситуації.
Тобто, якщо, якщо підсумувати, то ми розуміємо, наприклад, для обрання нового парламенту потрібно нам змінити законодавство.
Да.
А водночас, якщо ми хочемо обрати президента, а якщо це буде нагально потрібно, то а, закон, а, в принципі, дієвий і це можна виконати, але знову ж таки а, це буде дуже сильно впливати на нашу обороноздатність.
<clears throat> Ні, е, з приводу президента, там е, Основна проблема – це організувати виборчу кампанію, тому що відповідно до цього закону це особисте голосування на виборчих дільницях, це ж неможливо. Тобто закон по-любому теж треба змінювати, якщо ми хочемо провести. Просто ну, от у нас дійсно ну, от немає такої нагальної необхідності проводити зараз вибори. І знаєте, я от слухаю, ну, власне, всі знають оцих людей, які зараз розкручують активно е, тему виборів, да, що от Україні конче треба вибори, і зразу після цього йдуть розмови про те, що ага, треба припинити вогонь, треба перемир'я, тому що чому починають говорити оцю мусолить тему перемир'я? Тому що вони розуміють, що тільки за цих умов можна або мусолять, можна провести вибори, або мусолять тему, там, що треба дозволити там чоловікам виїзд за кордон, це просто збирають, людина проводить, збирає голоси виборців, тому що от у цього чоловіка є ще там дружина, є там дорослі діти, батьки, і це потенційний електорат, розумієте? І, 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 ну, ну це такі, знаєте, це абсолютно шкідливі такі речі, які вкидаються в, в суспільство, і мені, чесно кажучи, я не, я не розумію, чому ну, якісь заходи не вживаються, тому що є все-таки режим, правовий режим воєнного стану, є якісь обмеження на поширення інформації, тому я, я, я от за інших обставин, я б, мабуть, це не говорила, але зараз питання, проблема в тому, щоб розставити правильно пріоритети, і все-таки правильно пріоритети – це от відсіч, відсіч ворогу, а вибори і все потім, це потім.
Так, я нагадую нашим глядачам, що потрібно обов'язково підписатися на YouTube канал «Фокус» та поставити вподобайку цьому відео. Пані Галино, от таке питання. В світовій історії були випадки, коли, наприклад, воюючі сторони проводили вибори там або парламента, або самого лідера держави, і які це мало наслідки? Чи виборів як таких взагалі не відбувалося?
Ні, ну розумієте, знову ж таки, випадки проведення виборів, вони були. Тут же ж питання масштабів війни. У нас просто дуже масштабна війна, у нас дуже багато територій окуповано. Тут то просто з цього треба виходити, а не от, розумієте, ну от дійсно в нас немає нагальної необхідності проводити, проводити зараз от конче оновлювати владу, тому що у нас і рівень довіри до парламенту, і до президента високий, до, а, до місцевих органів найвищий, до речі, рівень довіри, і до, і, і вони, в принципі, виконують свої функції, вони працюють те, що треба там від місцевих органів влади, ну, органів місцевого самоврядування, від парламенту, вони виконують свої функції. Розумієте, це не критично, це не те, що там Термін каденції парламенту вже там двічі перевищив е, отой конституційний, і вже от конче все, він нічого, він не працює. Ну, ну тут же ж тут треба, ну, тут треба от якраз в цій ситуації знову ж таки розставити пріоритети, а не просто е, виходити з політичної доцільності, причому дуже, ну, я не знаю, я б сказала, маргіналізованих людей, тому що е, ну, от ви дивилися дані соціологічних опитувань, там е, близько вісімдесят відсотків громадян України, вони розуміють, що вибори зараз, ну, у нас оце це слово, знаєте, як руга, ну, вже просто як цей мем ходить, не на часі. Так от вибори, вони не на часі.
Так, погоджуємося з цим. Галина Зеленько, докторка політичних наук, професорка, член-кореспондент Національної академії наук України, була сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую.
А я нагадую, що потрібно підписатися на наш YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео та поділитися їм в себе в соціальних мережах. Бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі в наступних випусках.